Друзі, доброго дня. Сьогодні гарний такий день сонячний. Не холодно, всього-навсього 12 градусів морозу. Думаю рванути своїм мотоблоком вниз тут по дрова, тому що топити треба. Прибабахав ось таку лижу ззаді. Зробив. Що мотоблок не заводив, бачите, в мене тут снігу стоїть. Зробив ось таку лижу, щоб він спирався ось так. Зробив на одне колесо ось такі цепки. Зараз крутю. Ось так. Щоб хоч одне чіплялося, я думаю, тут же ж попереді блокировка, він должен все одно сунутися хорошо. І замість прицепу, так як прицеп такий великий. Ні, не цей, цей маленький не будемо чіпляти. Причіплю звичайне корице. Причеплю, друзі, ось таке корице. Приварю ось такі трубки. Прямо не то, що на скору руку, дуже на скору руку, тому що світла тільки 2 годинки. А мені треба встигнути все, щоб хоча б щось зробити. Тому що ось така ерунда. Так, а доки є мережа, потрібно доварити мені оцю штукенцію. Там тут розеточка є. Опа. Тут такі прям трубочки старі понаходив, щоб не випадали мілкі, мілкі. Пропалив. Прихватю. Метал старий, пузириться. Тут така ржавчина, друзі, що це капець. Дивіться, які я трубки взяв. Не знаю, чи буде видно. Дивіться, який метал у мене. Ну, для більшого тут не треба, це експериментальний зразок буде. Ще ось тут прихватив. Дивлюся, ще півгодинки є. Можна познімати якісь відео. Ось такі наварив рожки, щоб дрова мілкі не випадали. Такий маленький прицепчик, тому що, друзі, тут гора в мене дуже велика. Носити не хочу на плечах.
А, да, бачите, перервався. Коротше, чіпляю такий маленький візочок, тому що гора дуже велика, а носити на плечах неохота. Там у нас літом був ураган, поламав, коротше, дров немерено лежить. Правда, ну такі собі дрова, якась там верба, але і те піде, коли немає чим топити. Поставив до свого дракона вчора новеньку шину, цепку купив. Ось таку звичайна штілівська цепка. Була на 55 чи що звінів. Щось таке. Чи 50, 50 звінів, а я її зробив на 45. Мені потрібно тільки зуб трішки більший. Я переживав, чи буде вона пиляти з таким зубом. Взагалі класно пиляє. М'ягесенько, добре. Краще, ніж її рідна. Це вже їй пішов другий рік цій пилочці. Відео є на каналі. Таку ручечку до неї зробив. Класна штука, друзі. Дешева, 3 копійки коштує, а роботу робить колосально. Я свою бензину вже й не пам'ятаю, коли заводив. У мене до неї вже, мабуть, ні масла немає, нічого до тої бензину, до того червоного двохтактного. Ось так у мене в планах прикрутити ось це корито за цей дишель, який я зробив за 5 хвилин. Ну так, щоб він мені не мішав йти ззаді. Щось типа того буде. І буде мотоблок тягнути його як саночки. Сюди накидаю дровцят, тому що гора дуже велика. Я не знаю, як він поїде, в принципі, по цим снігові. Ну, думаю, на одне колісятко кину цепки, на два не буду. По тій причині, що у нього блокіровка, я думаю, він буде і так хорошо йти. У нього, якщо те колесо буде заціплюватися, то буде і це їхати. Ось так. Ще завести мотоблок. Заводимо мотоблока. Але йде зніме подесь насос. То люди не повірять, що холоднющі. Вінієві. Як воно має робити, не знаю. Дали водички тепленької. Треба мікрофон купляти, а то буде погано чути. Добавляємо газку. У мене ще й три ремня стоїть спереді. Покажи. Бачив, з якого разу. Першого разу!
Значить так, приїхали. У яр, дивіться, який горб. Беремо пилочку. Тут дивіться, ми вандальством не займаємося. Дивіться, які дерева повалило. Це верба. Ну, бачите, вона тут упала. Вона вже ціле літо тут була, вона вже суха. Ось я її так помаленьку, помаленьку ріжу. Тут ще лежить, ось ще одна лежить. Ну, коротше, тут навалило добре. У нас тут такий ураганчик пройшов хороший. Так. Як вам зняти, як воно ріже. Що буду вирізати кусками. І що тут у нас? Багато ось такими копочками якраз собі на кориць. Ось, друзі, на шину, бачите, яка пиляє ця пилка. 12 дюймів. Це 30 сантиметрів. Так. Зараз буду грузитись. Одну або дві копочки, або одну грубу і тоненького зверху кину. Ідея всієї моєї системи в тому, не щоб їхати, а щоб не нести на плечах. Тому що ось така копочка, доки вийдеш під гору, вже нічого не хочеш. Вже робиться дуже жарко. Ось так. Ще ось, друзі.
Ну таке, як рука, взагалі без проблем. Ось таке діло, друзі. Зараз. У мене батарейка вже пібікає на телефоні. Загрузив ось такі дві. І там ще тоненьких урізав. Вроді так небагато, але ви знаєте, я так попробував. Нормальний такий вес воно має, я вам скажу. Зараз буду пробувати їхати. Цей горб. Не знаю, як поїде, просю дружину, щоб зняла, не хоче для вас знімати нічого. Каже, немає коли. Якийсь там патик тягне. Зараз я перев'яжу. Дивіться, друзі, що тут робить. Що наробив ураган літом. Тут дров немерено для мене. І це все 50 метрів від мого будинку. Тільки вивозь. Загрузився, друзі, вже третю ходочку везу. Знизу кидаю грубе. Такі во верба. Ось такі деревцятка. Та й ось так, друзі, живемо. Трішки не вистачає мені на другу сторону цього цепка, якби було би добре, тому що все одно, хоч блокіровка є, все одно одне колесо закидає. Цього зацеп кращий, і його закидає. Я буду пробувати знімати. Важко капець знімати, але нічого. Постараюся зняти. Буду якось підрулювати. Іду збоку, як бачите.
Гора, друзі, тут не передає камера, яка тут гора. Гора дуже серйозна. Тут навіть просто вийти порожняком три рази. Вже спина мокра. Бачите, мушу підрулювати однією рукою, бо одне колесо хоче завжди втекти. Отак він знімає і згори йде. Так, друзі, зробили ми кілька ходочок. Не знаю, тут 4 чи 5 ходочок робили. Ні, напевно, більше. Наверно, 5-6. Ось так. Зараз я поставив новенький акумулятор. Тим, що різав, поставив на зарядку, так як на дворі 10 градусів морозу. Ну, на половині акумулятора оцього він нарізав. Поставив новенький. Зараз буду пиляти це на копочки. Оператор мені сніме трохи. Трохи сніме, будемо знімати уривками. Так як на дворі мороз, не знімеш довге відео, акумулятор на телефоні сідає.
Господи, покотилося. Так, друзі, відео. Там не треба багато, ну там. Пилочка ріже сама, давити не треба. Цепка хорошо підходить. Оце звичайна цепка. Шаг 3 восьмих, штілівська. Ну, це не штілівська, ну типу штіль, суперзуб. Ось така цепочка. Пиляємо далі. Та трохи попиляю. Бачимо, що з батареєю буде на морозі. Все, виключай. Маленько ріжемо. Подивимося, що у нас з батареєю. Ти сніми. На морозі. Дві палички, бачите, вже лишилося. Ну, це мороз дає про себе знати, тому що у теплу погоду вона ще була би повна. Це таке 10 градусів морозу, то вони ухри-мухри. Ну що, виключай. Тут що, був так.
От і все. Дивіться, друзі, одна паличка, бачите? Ця пилка не запускається. Подивись, що вона врізала. І поближче, далі. І що вона врізала. Дивіться, зараз я беру цю батарейку. У мене та батарейка, на якій я нарізав ці дрова, вона стоїть на зарядці. Я зараз цю відносю, другу беру, тому що на дворі мороз. Видно? Йде пара з рота.
Ну, трохи видно.
І йду беру другу. Виключай. Все, акумулятор закинули. Все, пиляю далі. Знімай. Пиляю далі. Холодно. Пилочка ожила. Друзі, якщо вам здається на відео, що пилочка нагружається, тоді зовсім ні. Вона взагалі робить в лайтовому режимі. Вона дуже добре для цього підходить. У мене є маленька така одноручка, то для того навіть оце буде вже грубе. Навіть тільки таке пиляти. Для цієї без проблем. Ось такі. Ну це не тверде.
Кажуть люди, що цей цеп такої пилки великий, ну, крупні зуби, вона скаче, не хватає в неї оборотів, друзі. Коли пилка у вас така починає скакати, я вже побачив, що з нею не так. У вас просто тупа цепка. Поставте хорошу цеп, і буде у вас все гаразд. Чим більше будете заточувати, тим хуже вона починає різати. І потім все одно скаче. Ось би таке я зараз маленьке не зміг зробити. Вона б отак би скакала в мене. І все. А так вона працює дуже добре. З хорошою цепкою. Ось так, друзі. Така пилочка. Дуже добре. По поводу, якщо у вас буде запитання по поводу КПД взагалі цієї системи, мається в виду мотоблоком вивозити дрова, то я вам скажу, система дуже ефективна. У плані тому, що солярки багато на це не йде. Зовсім не йде багато. У кого є мотоблок, той знає. Я, напевне, на це все, що вивезти, та таке пів літра, напевне, ще й не пішла солярки. Це точно. Ось така пилочка, друзі. А, до речі, дрова ми попиляли. Це ось. І ось я тут сарай закидав цю купку, ось ці всі дрова. І все, друзі, попилялося на цих двох акумуляторах. Фактично мені хватило двох акумуляторів. Дивіться, ще дві рисочки є. О, навіть третя трошки. Бачите, там зеленим загорається. Тобто мені хватило двох акумуляторів, щоб нарізати ці дрова і порізати їх на копки. Те, що там говорять, що пилка невеличка, її для заготовки дров, ну, зрозуміло, в якийсь серйозний ліс <laughs> і ця пилка не піде. Но для дому, дивіться, бензинової пилки тут і близько не було. Дивіться, яка класна стружка після цієї цепки. І для дому, в принципі, цієї пилочки достатньо. Ось так. Відео було кусочками, тому що довго знімати немає як, щоб там ускорити його, щоб ви там бачили, було цікаво, як воно ріжеться це все в реальному часі. Тому що акумулятор, самі знаєте, сідає, 10 градусів морозу, небо зараз таке червоне. Світла ще немає, так від ранку світла й не було. Обіцяють у 5 годин вечора, на 2 годинки включать і все. Але акумулятори у нас на станції заряджені.
Їсти вже наварено за день, вже в принципі все зроблено. І навіть на пилочку акумулятори теж, я думаю, ще дозарядю. Ось, друзі, сонечко у мене вже сідає. Зараз покажу, де в мене панелі. На панелях вже ніякого сонця немає. Звичайно. Ось, друзі, ще 200 Вт виробляється у мене з цієї станції. Дивіться, ніякої мережі немає. Вихід у мене є. Зараз навантаження яке? 102 Вт у мене навантаження. Ось так. Загуділо тут ще зарядка. Дивіться, друзі, те, що я говорив, бачите? Пішла зарядочка на акумулятор. Це той, що я клав, що не брав зарядку. Він остиг. Він остиг і почалася робота. Ну і тут я пилочку заніс, я її на землі лишаю. Зараз витягну акумулятор. І ось тут він в мене стоїть. Ці акумулятори стоять. О, бачите, дивіться, він ще віджив. Ось такий день, друзі, роботи. Йдемо на вечір з акумуляторами 26,1 вольта. Абсолютно нормально. Ось так. Ну все, друзі, удачі вам і тепла.